Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі по в'язанню. Мене звати Альона, і сьогодні у нас розпочинається в'язальний влог. Спробуємо. Сьогодні 13 число, 8:37 ранку. Я, виходить, 3 дні нічого не знімала, ну, нав'язувала, щоб було вам що показати. У мене зараз в роботі три процеси, над якими я працюю, і до кінця цього влогу один так точно я хочу завершити, другий процес, мабуть, також хочеться, ну, побачимо. Ну, скоріше за все, також він буде завершений. Ну, давайте спочатку по тому процесу, який я таки хочу завершити, і який в мене, в принципі, на самій стадії найбільшої вероятності того, що я його закінчу, і це ось ці шкарпетки із пряжі Gazzal Happy Feet. Я в минулому відео казала, який це номер. Зараз чекайте. Колір 3253, здається, якщо я бачу. На полички <clears throat> поруч лежать ниточки. І це я в'яжу шкарпетки для своєї доньки, і вони невеликого розміру, 38-го, і на вузьку ніжку, тому мені всього нічого тут лишилося в'язати, в принципі. Значить, я на спиці номер 2 із цієї пряжі набирала 56 петель, в'язала резиночкою 1 на 1, я не рахувала, скільки рядочків, тому що в'яжу дві шкарпетки одночасно, мені не потрібно це рахувати. Я рахую тільки, коли я в'яжу по одній. В'яжеш одну, рахуєш, звичайно, все записуєш для того, щоб другу зв'язати ідентично. А тут це не потрібно мені, тому що я в'яжу дві одночасно, як я і сказала. Потім я перейшла на резиночку 3 на 1 і в'язала так до п'яточки, також не знаю, скільки рядочків, але вони не дуже високі в мене будуть. Далі я подумала, яку ж мені зробити п'яточку, чи п'яточку бумеранг, як завжди я Катюші в'яжу, чи п'ятку стронг, але зменшену, да? Або ось таку укріплену п'ятку. Я вирішила зробити, спочатку, чесно кажучи, думала зробити стронг, але все ж таки подумала, що, ой, не стронг, вибачте, п'ятку бумеранг, але все ж таки подумала, що хочеться, ну, щось новеньке спробувати в її шкарпетках, тому що всі попередні я в'язала саме із п'яткою бумеранг. Тому тут буде оця укріплена. <clears throat> На два рядочка буквально в мене не співпадіння пішло по п'яточки, але подивіться, як воно гарно виглядає. І коли я шкарпетку випру і заблокую її, то це взагалі буде дуже щось гарне. Зараз вам покажу. Бачите, Ось, пішло на декілька рядочків, буквально неспівпадіння. Тут зелений колір сюди пішов, а тут зелений колір ось, ну, з однієї сторони. Тут з двох сторін. Ну, трішки от не співпало. От. Мабуть, на якийсь один такий рядочок. Ну, я це показувала вже в попередньому відео. В принципі, <clears throat> як я сказала, ці шкарпетки я хочу закінчити і показати вам уже їх готовими, тому що я планую іще одні шкарпетки розпочати в'язати. Також із Gazzal Happy Feet, але із другого кольору. Я вам трішки пізніше його покажу. Далі ще я <laughs> в'яжу шкарпетки, як я вам показувала, також в попередньому відео їхній початок. В'яжу із пряжі Alize Superwash Comfort So... Ні, Alize Superwash Artisan. Ось такі два моточки, з двох моточків в'яжу. І також додаю залишки. Ось це залишок від пряжі також Artisan. Я в'язала для Мариночки, її канал Добрі іграшки, шкарпетки. 13 пар шкарпеток я в'язала в минулому році, в кінці року. І це в мене ниточка залишилася. Марина сказала, лишай в себе, зв'яжеш шкарпетки для ЗСУ. Для ЗСУ я їх і в'яжу. І ось так я вирішила розподілити оці секції. У мене ось цей колір <laughs> вівсянка ще залишився. І ось цей колір також ще залишився. Це Alize Superwash просто, а це якась ниточка, яку я купувала в стокі колись уже дуже-дуже давно. І дивіться, як воно все це сюди підійшло. Можна було в'язати і далі таким, наприклад, кольором, да, вив'язати все. Але я подумала, що п'ятку стронг я хочу вив'язувати вже без полосочок, тому я це закінчила в'язати полоски. Почала вив'язувати п'ятку стронг, також трішки вона в мене буде зменшена. І я дивлюся на ці шкарпетки і не можу зрозуміти, чому в мене останнім часом ці шкарпетки получаються просто великими. 43-й, 44-й розмір. Ну, ось ці, дівчата, я вже постараюсь дуже зробити 42-го розміру. <laughs> Не зв'язати, знову ж таки, чересчур багато. Ну і через те, що п'яточка стронг буде трішки зменшена на два рядочки, також, я думаю, на 42-й буде добре. Навіть на середню ногу, не тільки на великий підйом. Що тут іще розповісти, не знаю. У мене ось цей моточок закінчиться, це в мене лежали в залишках, лежав цей моточок. То я витягну з середини і ще одну ниточку, буду в'язати паралельно також дві шкарпетки. Але я все ж таки планую іще внизу по самій підошві, чи як це сказати, і ще розположити якісь із цих полосочок, або навіть і ті, і ті полосочки зробити. Ну, я потім покажу. Там я хочу якось в кінці, знаєте, в кінці шкарпетки трішки зробити тих полосок, щоб воно якось гармонійно більш було. Вони мені дуже подобаються, знаєте, прям я навіть, чесно кажучи, не очікувала, що так класно вийде. Дивіться, яке поєднання. Тут я зробила пров'яз такий, в мене пряжа повністю закінчилася ця. Далі я зв'язала два рядочка цією ж пряжею, уже супервош я просто такого самого кольору не додавала, його відложила, тому що і так тяжко в'язати по кругу, дві шкарпетки із різними мотками. І цей же шматочок, коли я пров'язувала ось ці секції, я не відрізала, в мене тут протяжки були. Ну, в общем, тяжкувато в'язати, я вирішила, що буду додавати між цими пров'язами оцю ж саму ниточку. Тут два рядочка зробила, а тут, здається, 4. Так, а тут 4 рядочка. Ну, в общем, якось так. Ну, прям дуже гарно виходить взагалі. Як на мій погляд, знаєте, прям як наче така задумка була. <laughs> Наче, ну, придумано, наче так і було, наче так і треба. Навіть краще, ніж деякі забарвлення в секційно окрашеній ниточці вийшли. В общем, по цьому поки що все. По цим шкарпеткам буду їх продовжувати в'язати. У мене бажання є, але в мене бажання є в'язати і одні шкарпетки, і другі, і ось це, що я вам зараз таки покажу. Я тут звільнила корзинку і вирішила сюди покласти свої мотиви. У нас похолодало, прям дуже холодно стало. Я спала у теплій піжамі, <laughs> тому, дівчатка, я вирішила дов'язувати потихеньку свій кардиганчик. Я зробила сьогодні, я просто прокинулася о 4 ранку, <laughs> зробила розрахунки на передню частину і на спинку, порахувала все. І вийшло, що мені таких мотивів потрібно 78. Да. Я думаю, що потрібно було би набагато менше, якби був розмір менше. Так я от буду в'язати на ельку. У мене є 7 мотивів, уже повністю готові. Ну, як сказати, повністю готові. Тут ще, наприклад, серединки в мене не заховані, так, то ниточки тут і тут я ховала, вже відрізала все. А саме серединка і краєчок, до речі, то в мене ще, як бачите, на місці. Ну, це я вже буду все разом потім ховати, тому що, ну, я думаю, що в мене так не буде сильно бажання в'язати ці квадрати. І що я зробила? Ось поки я не спала, я повністю зв'язала серединки для того, щоб у мене були 78 цих квадратиків, поки що на передню частину, на спинку. Так, оце ж я і хочу сказати, що в мене в планах хотілося б до 20 числа повністю зробити вже ці квадратики, щоб у мене вже на передню частину, на спинку було готово. Я тут використовую пряжу джинс жовтого кольору 35, білу Alize Cotton Gold ниточку і також сірий YarnArt джинс номер 46 обв'язка. Ой, що ще по цьому розповісти? Не знаю. В'яжу гачком номером 3,5. Сподіваюся, що запал в мене не пропаде. Навіть не хочеться, якщо чесно, щоб сонечко сильно виходило, сильно ставало жарко, тому що я розумію, що потім мені не захочеться, мабуть, в'язати. Все-таки погода також на нас діє в цьому плані. От, це ще поки що все, над чим я працювала, більше я нічого абсолютно не в'язала. Ну, іграшки, звичайно, але то в іншому відео. Так що, <laughs> дивіться, скільки їх. Прям ціла-ціла купа. О, знайшла ще одну квіточку. І, до речі, я брала моточок джинсу жовтого новенького. Якщо я не помиляюся, то от тільки з нього я й в'язала, то, мабуть, півмоточка пішло. Але ж ще будуть рукава, тому моточок джинса вистачає для того, щоб зв'язати на кардиганчик такого розміру елічка з серединки. Не знаю, що буде по Cotton Gold. Ну, у мене в запасах іще оцей моток, майже, ну, більше половини, і ще цілий в мене є. А ось цих моточків в мене, здається, 5 в наявності. Ну, якщо що, то будемо докупати, нічого страшного, все буде добре. Сьогодні у нас п'ятниця. Я буду в неділю їхати в Миколаїв на тиждень. Мабуть, з неділі до п'ятниці там буду, не знаю точно. І буду його з собою обов'язково брати для того, щоб в'язати. Ну і сподіваюся, що <laughs> ну тоді вийде, мабуть, що в мене підйоми будуть якісь уже в Миколаєві більш не в такій обстановці офіційній, <laughs> більш в домашній, як то кажуть. Ну, все це будемо бачити потім. Ніяких таких планів більше немає, не будемо загадувати. От, секундочку, чого ж не будемо плани. Коли я дов'яжу шкарпетки сині, я хочу перемотати ось цю пасму, також Gazel Happy Feet, 75% Superwash, Merino Wool, 25% поліамід, в 100 грамах 330 метрів і колір номер 3252. Це коли я в'язала для Марини шкарпетки в тому році, як я казала вам, то вона мені присилала отаку пасмочку в подарунок. І, звичайно ж, я також її хочу використати Катерині на шкарпетки. <laughs> Тому Відразу після тих синеньких. Ой, хотілося б, звичайно, і собі розпочати в'язати також ці сині, тому що, ну, в синіх кольорах, тому що мені подобаються вони дуже сильно. Але, наче, ну, побачимо. Поки що в планах ось цю пасму розмотати і зробити Катюші ще одні шкарпетки. Все, <laughs> буду закінчувати і до наступного включення. Друзі, <laughs> сьогодні друге включення і вже 23 число, 9:40 вечора. Я не підключалася 10 днів, виходить, і в мене насправді не дуже багато є що вам показати, але я вирішила все одно покажу, тому що я сама, як казала, чекаю відео завжди дівчаток і думаю, хоча б трішечки <laughs> вони щось показували, якщо в них навіть немає часу на то. Хоча б короткі ролики, тому вирішила і сама зняти такий короткий сьогодні, мабуть, ролик. У мене із готового це єдині шкарпетки для Катерини. Дівчата, ну, так, із-за того, що через те, що освітлення таке темненьке, то, ну, чи пізно сказати вже, то ви розумієте, що таке освітлення. Я показувала, що вони в мене були десь, можливо, на ось цій стадії вив'язані, то я вже їх завершила, випрала. І, до речі, в мене всього-навсього пішло на ці шкарпетки 60 грам. А ті шкарпетки коричневі попередні, що я вам показувала, ну, в попередньому відео, вони 67 грам. І яким таким чином це вийшло, я не розумію, тому що ми сьогодні навіть з Катюшею дивилися, що паглинок тут в мене трішки більше, ніж в тих попередніх шкарпетках. Не знаю, чи ниточка якась легша, чи що. Ну от, 60 грам ниточки в мене пішло. Ось такі шкарпетки класні. Все, хочу вам показати їх і віддати Катюші. Дякую, дівчатка, що ви в мене також забрали ці ниточки, ті, що я показувала, що я купила в Одесі. Ну, в мене лишились, виходить, що ще два мотка, дві пасми синьої, ось такої пряжі, і коричневої також дві пасми лишилося. Так, і виходить, що я розпочала в'язати шкарпетки ще до того, як я їхала в Миколаїв. Я 5 днів була в Миколаєві за цей час, і пров'язано в мене було вже якась частина. І коли я вчора, чи навіть сьогодні, сіла пов'язати трішки шкарпетки, я не розуміла, що відбувається, чому в мене малюнок не збігається на спицях так, як зазвичай. Я рахувала, рахувала, <laughs> все не могла порахувати, і виявилося, що я просто набрала на 4 петлі менше. Мені потрібно було 56, я набрала 52, що на одну шкарпетку, що на іншу, і почала в'язати.
Тому я фотографію сьогодні в інстаграмі показувала, я то все розпустила і почала в'язати все заново. І ось це моє просування за сьогодні. В попередньому включенні я показувала цю пасмочку, я її перемотала ще в Миколаєві, коли була у Даші, тому буду в'язати далі. Також в мене було просування по ковдрочки для собачки з пряжі Лавіта. <laughs> Треба було не знімати так пізно. Лавіта Ярн Велюр. Колір номер 6019. І в мене є невеличке просування. Ось скільки в мене пряжі з першого моточка лишилося. Тут уже воно розсипалось, ну нічого страшного. І знаєте, я так дивлюся, що, мабуть, мені цих двох моточків буде замало, але я наче полазила тут в себе по мотках, і я бачу, що в мене залишка навіть ніякого немає. Ой, ну тому як буде, так і буде. І по ширині він у мене не виходить такий, як мені хотілося би, тому що із пряжі все-таки Хімалаї і з Дольче вони виходять побільшими, ці ковдрочки. Ну, петель так само, як в тих ковдрах, які я в'язала для Лакусі, а ширина у висновку виходить трішечки поменша. Ну, нічого страшного, Лакі мій Йорк такий стандарт, а та собачка, для якої я в'яжу, він все-таки мінік, тому для нього так буде нормально, <laughs> така кількість. Ці шкарпетки покажу вам, нагадаю про них. Мені здається, що я, можливо, декілька рядочків і пров'язала, але я не можу згадати. Дуже багато подій було за цей час, тому буду в'язати потихеньку також. Уже я буду вдома, вже я нікуди не буду їхати. Нагадаю, що це в мене шкарпетки для ЗСУ. От, із пряжі Alize. І вже я буду працювати, тому буду потихеньку просуватися. Я в'яжу собі <laughs> ще один светрик, розпочала, такий самий, як у мене є, в жовтому кольорі. Мабуть, добавлю фото вам, але я вирішила його робити в Yarnart Jeans, колір номер 66, бордовий. Зараз подивлюся, як вам видно. Ладно, це все зроблю за кадром. Як вам видно цей колір зараз?
Ну, в принципі, схожий трішки. Але не зовсім поки що, можливо, як буду монтувати, то буде схожий. Це в мене резиночка, тут 15 рядочків, спиці номер 3 набрана і пров'язана. Але в мене <laughs> ще є одна частинка. Не так мало я вже зв'язала, <laughs> як здається. І в мене <clears throat> ось що готове на даний момент. Але це також ще не вив'язано. Ну, звичайно, <laughs> як бачите, тут маленька висота. От, хочу такий светрик, тому що той дуже люблю. І так він, знаєте, стильно виглядає, насправді, якщо сказати. І от щось мені захотілося в такому темному кольорі. Я взагалі цей колір вже давно придивилась на себе на поличці. Він такий, ну, якийсь багатий колір, і його можна поєднувати із, не знаю, коричневими, із жовтими, із, ну, джинсовими сірими, наприклад, кольорами такими. Багато із чим, як на мою думку, він буде поєднуватися із білим, з білими штанами, молочними, білим піджачком. Ну, взагалі класно буде. <laughs> Тому потихеньку в'яжу, потихеньку просуваюся. Зараз в'яжу спицями номером 3,5 ЧіаГу. Вони гостренькі, люблю їх. Так, і ще в мене було одне невеличке просування. Але я вже декілька днів за нього не бралася, але щось я тут уже нав'язала. Як я казала, що я розрахувала, мені потрібно зв'язати 78 мотивів для спинки передньої частини, ну, для двох полочок. Я нав'язала стільки серединок, скільки мені потрібно, ну, щоб їх було 78. І вже вони в мене були готові, коли, то я вже розпочала вив'язувати білим кольором. От, ну і ось, бачите, перед собою там скільки їх, я не знаю, <laughs> я не рахувала, ну в'яжу потихеньку, знаєте, коли в'яжеться. Але насправді цих серединок там ще, дівчата, дуже багато. <laughs> Мені ще в'язати, не перев'язати їх. Ну, хотілося б, чесно кажучи, щоб, бачите, скільки їх. Хотілося б мені, звісно, щоб зв'язати його зараз, але, ну, не так багато часу на в'язання, як мені б хотілося б, тому <laughs> що є, то є. Так, ось це в мене, в принципі, по в'язанню і все. Здається, так. І ще я вам хочу показати книжечки, які я купила <laughs> цього разу.
Одну бачу, а іншу я вже склала. Якщо кому не цікаво, можете не дивитися, я буду показувати <clears throat> це все. Ну, книжки буду показувати в кінці. Я, до речі, сьогодні підрахувала, сьогодні, да, 23 число червня, і я собі поставила, ну, таку невеличку, як сказати, <laughs> ціль, щоб за цей рік прочитати 50 книжок, і в мене на сьогоднішній день прочитано 25, і я читаю зараз 26. І я купила іще книжечку «Гобіт» або «Туди і звідти». І, звичайно ж, я побачила цю книжку у Мариночки, вона читала їх уже не одну, а всі чотири, якби, частини. Спочатку як «Гобіт» потрібно прочитати, потім «Володар перснів». Ну, можна і по-іншому, кому як. Можливо, можна і «Володар перснів», а потім «Гобіта» прочитати. Ну, вроді би, як ми знайомимося із цим світом, з цією історією, із книжечки «Гобіта». І насправді я ходила по книжкових магазинах в Миколаєві і думала, що ж мені купити. Я, чесно кажучи, в мене не було якоїсь цілі щось купити, там якусь книжку. Я не знала, що я хочу, <laughs> тому що в мене ще є що дочитувати, книжок багато в запасі. І коли я натрапила на цю книгу «Гобіт», я вирішила, звичайно ж, ну, відкрити і почитати початок, і мені початок прям дуже сподобався, воно читається як казка, так легко-легко. Я на той момент читала книгу Дена Брауна «Втрачений символ». Вона мені трішки була тяжка, там були дуже маленькі букви, в електронній книгі я читала. І ну, для того, щоб запам'ятати щось, там тяжкі всякі фрази, ну, в общем, ви зрозуміли. Тому, коли я оце прочитала там перший абзац цього «Гобіта», для мене це було як якесь таке полегшення, розуміння, що це взагалі як наче дитяча книжка для, ну, після того, як ти читаєш Дена Брауна. Тому я, звичайно ж, взяла і буду з задоволенням читати, щоб де тільки взяти часу. Якби, чесно кажучи вам, якби зараз у мене був вибір, то в основному я би вибирала читання. Не знаю чому, ну зараз так. І тут, коли я відкрила книжку спочатку, що мені дуже сподобалось, оця розгорнута ці сторінки, не пам'ятаю, як вони називаються, і вони такі, знаєте, як декоративна щекатурка. <laughs> Мені здається, це як те приміщення, в якому жив гобіт, і от стіни були от такі от у нього. Ну, щось мені здається, <laughs> можливо, ні. Ну, якби.
Це прикольно. От, буду я її читати обов'язково. І, звичайно, взяла «Маленьке милосердя». Я вже давно дивилася на цю книгу, і саме найбільше моє улюблене — це трилери. І це ось саме «Маленьке милосердя», це трилер психологічний. Ну, а це психологічний трилер, це для мене взагалі щось дуже-дуже цікаве. Тому взяла цього автора, вже в мене це друга книга, перша «Острів проклятих». Є фільм екранізовано, але я ще не читала його, тому що не було коли. <laughs> І в мене ще по списку багато книг стоїть первішими, тому і ця книжка точно просто поки що в запаси, тому що треба і також читати щось із минулого купленого. А на даний момент я читаю книгу «Добра самарянка». Насправді я її починала читати ще в тому місяці, і я зовсім потрішки читаю. Знаєте, тяжко мені її читати, тому що тут, ну, сюжет непростий, нелегкий. <laughs> Такий, я щось думала, що вона мене прочитається як звичайний трилер на одному подиху, але ні, просто не можу. Давайте анотацію бистренько. Лора працює волонтером на лінії довіри у кінці тунелю. Її мета не в тому, щоб підтримувати вас і допомогти подолати життєві проблеми, і навіть не в тому, щоб змусити вас подумати про інші можливості. Її найпалкіше бажання, щоб ви вбили себе, і Лора добре виконує свою роботу. Але тепер хтось полює на неї. Райан, чий світ руйнується, коли його вагітна дружина позбавляє себе життя, тримаючи за руку незнайомця. Хто цей чоловік і чому вони вирішили померти разом? Зловісна правда відкриється Райану, але він і гадки не має, до яких відчайдушних вчинків може вдатися Лора. Так от я вам скажу, знаєте, мабуть, чому я так її довго читаю, мені це тяжко робити, що я розумію, що такі люди, як оця Лора, є на цьому світі, вони десь ходять між нас, поміж нас, і це дуже страшні люди. І я читаю просто одну главу, і мені вже страшно стає. І тому я її відкладаю і починаю читати щось інше. Тому що зараз я практикую читання двох книжок одночасно. От я вже ці дні ледь-ледь стримуюся для того, щоб трішки цю книгу просунути, прочитати хоч там, я не знаю, <laughs> хоч 50 сторінок іще. І хочу дуже розпочати «Гобіта». Хоча я давала подружці книжки ще свої, тут деякі, які в мене були, вона їх прочитала, поки, ну, за тиждень, поки мене не було. І от вона каже, що ті книжки прям, ну, такі Ну, в общем, їй сподобалося те, що там розповідалось. Ну, в общем, вона сказала, що дуже класно, і вона прям мене спонукає до того, щоб я ті книжки <laughs> розпочала читати. О, я не знаю, а в мене ще в електронному форматі. У мене ось прям відкрита книга на Стівені Кінгі «Мізері» в електронному форматі. І я прям, ну, читала дуже багато відгуків про цю книгу і дивилася відгуки дівчаток. І мені, ну, я розумію, що ця книжка дуже класна, також хочеться її розпочати. Ну, не знаю. Побачимо. Давайте подивимось, хоч який тут шифр. Шрифт. Це ще ні. Ось перша частина. Ну, бачите, також, да, букви маленькі. Буде тяжкувато мені її читати. Ну, ладно, ок. На початок. Все. Поки що відкладаю, мабуть. Трішки треба поберегти очі, мабуть, розпочну гобіта. Так що ось такі справи. Дівчатка, трішки вам показала, розказала щось. І сподіваюсь, вам буде цікаво. На рахунок моїх планів по в'язанню потрібно було спочатку сказати перед тим, як показувати книжки. Ну, добре, значить, якщо я забула, то, мабуть, це знак, <laughs> тому що я ще поки що, я думаю на деякий рахунок, але поки що не наважуюсь. Ну, побачимо, треба, значить, ще подумати. Все, дівчатка, тоді, значить, буду поки що на цьому закінчувати. Напишіть, було вам цікаво про книжки чи ні, чи робити окремі відео, розповідати взагалі про них, про прочитане, про те, що хочу почитати. Ну, в общем, мені це було би цікаво, мабуть. В общем, все. Буду закінчувати з цим. І до скорої наступної зустрічі. Бувайте!